Совок наше усьо, <clears throat> тому в мене часто виникає питання, чому ми, по суті, пручаємось, якщо більшість з нас фактично залишаються совковими рабами. Отже, друзі, сьогоднішня новина. Вчора вчергове затримали вільних людей, близько 10 чоловік, які намагалися полишити територію України. Звісно, в незаконний спосіб, тому що, ну, законно полишити територію України можуть лише обмежені особи, обмежене коло людей. Це або багатодітні батьки, або інваліди, або демобілізовані військові по стану здоров'я, пенсіонери, волонтери та ліцензійні перевізники. І ви знаєте, більше всього від цієї новини мене вражає коментарі. Хайп, який навколо цього знову розганяється, і вже заклики йдуть неприховані відновити штрафні батальйони часів сталінізму і туди заганяти всіх ухилянтів, які отак в незаконний спосіб ухиляються від мобілізації за їхньою оцінкою. І це мене лякає. Лякає те, що фактично Україна залишилася совком. Попри всі гасла, попри всі зміни символік, перейменування вулиць, совок залишається базовим фундаментом в головах більшості. Так само, як і колись вибудовують собі лідера і готові цьому пану бити, вбивати чоли, незважаючи на його брехню цинічну, вони все одно, рейтинги не падають і більшість йому довіряє. Хоча після мирних травневих шашликів, мені здається, вже взагалі слухати владу, ну, розумні люди не повинні. Ця більшість вимагає, щоб всі були як один. Пам'ятаєте, хто в Радянському Союзі народився, що там було всі, всі як один, та? Всі як один страною ми там пойдемо, і тоді там цілий куча гасел. Так оці люди такі залишаються. Вони вважають, якщо хтось воює, то всі як один повинні стати і бути таким, як він. Всі в одну робу, всі в один стрій, всі в одне взуття, ну все, совок по повній своїй <clears throat> суті. І прикро, що це не літні люди, які, ну, в якійсь мірі, напевно, ностальгують за своєю молодістю, і у них з Радянським Союзом пов'язані кращі частини свого життя. Ні, це молоді люди, прогресивні, які навіть в мене в друзях, в Фейсбуках, навіть підприємці, вони закликають до відновлення штрафних батальйонів. Тобто, я так розумію, з загороджувальними загонами. Та? Ззаді з кулеметами будуть йти тільки не НКВДісти, а сучасні заброньовані менти, СБУшники, держиморди, які в першу чергу повинні захищати принаймні своє корито, з якого вони хлібають. Ні, вони всі заброньовані, так само, як і багато професійних військових. Вони бусиками їздять і бусифікують комбайнерів, токарів, пекарів, підприємців. Це совкова ментальність. Вражає також, знаєте, оцей цинізм, в якійсь мірі бравада жінок, які починають писати про якусь вишеньку, що ага, боїтеся, хто ви, що ви за захисники. Ну, в першу чергу хочу нагадати вам всім дороговказ нашого Боневтіка, який казав: "Я вам ничего не должен, я должен только своим родителям". І я вважаю, що кожен українець в першу чергу винен перед Богом, батьками і своїми дітьми. А чи, як то кажуть, захищати інших, ну це вже його особиста справа з огляду на його розуміння, його можливості і його світосприйняття. Так от, жіночки мої дорогенькі, <clears throat> не всі, багато знаю жінок, які розуміють всю дурню і патовість ситуації. Ви ж розумієте, що вже ви наступні. Я подивлюся, як ви будете реагувати, коли вас силою будуть пакувати. Тому що вже, ну, є тези пана Залужного, де він говорить, що для захисту Європи, якщо потрібно, то будуть мобілізовані і жінки. І не факт, що вони будуть чай розносити в бункерах, так? І десь там прислуговувати. Не факт. До речі, як до прикладу, я хочу вам сказати, що в Ізраїлі жінки воюють не гірше, ніж чоловіки, і по Конституції у нас, у чоловіків і жінок, немає відмінності в правах і обов'язках. Це потім законами вже ввели певні видозміни, але в Конституції такого немає, що жінки повинні вказувати чоловікам, що їм робити, кого захищати. Тому, друзі, все дуже страшно. Страшно в тому сенсі, що не тільки москалі тиснуть зі сходу. Страшно, що у нас така злочинна влада, і страшно, що посеред нас, більшість посеред нас – це раби. Пам'ятаєте, як ми з історії вчили в Римській імперії? Були раби, яких от стикали лобами, і вони в амфітеатрах розважали чинуш і билися один з одним. Вони раби по своїй суті. Їм розказували, що вони герої, навіть лаври давали. А були ті, хто повставали, як Спартак, і йшли проти тих держиморд, які робили з них фактично посміховисько і звірів. Так от я своїми стрімами намагаюся все-таки достукатись до глибини, до душі людей і вказати, що права і свободи – це головне, що варто захищати. Своє життя, життя рідних, близьких, батьків, дітей. І права і свободи – це вартує захисту. Сам Зеленський, коли йшов на посаду президента, хочу знову всім нагадати, таку дати пігулку для пам'яті, він говорив, що жоден, он дословно говорив російському, клочок землі не стоїть человеческих жизней. Тільки зараз все помінялося, він відмовився від своїх слів, ну і це, в принципі, притаманно для нього. Але саме за ці слова люди голосували. Саме за ці слова варто боротися, і третя стаття Конституції чітко вказує, що головний напрямком розвитку держави, почитайте цю статтю, це якраз дотримання прав і свобод Громадянина, людини. І це не є найвищою цінністю. Не надбудова, не якась земля. Знову таки треба вчитися в народу, як каже Святе Письмо, обраного, до якого належать наші керівники, і вони чомусь забули або чомусь не хочуть нам запровадити той досвід, який був реалізований Мойсеєм. Він теж міг воювати з єгиптянами до останнього єврея, але він вибрав шлях піти і відродитися. Я не закликаю зараз полишати всіх Україну, я закликаю всіх діяти за власним покликом і не дозволяти над собою наругу. Тому що фактично те, що зараз відбувається, це сором. Це сором і чітка калька того, що ми залишаємося совком. Залишаємося совком своїй більшості. Тому що волелюбні люди, люди волі, вони мають право, дароване Богом, діяти за власним покликом і на власний розсуд. І так нести відповідальність за свої дії, як в Едемському саду. Але ніхто не має права ламати людину через коліно. Ніхто не має права її фактично гвалтувати, силуючи, заганяючи у клітку, в бусики, відправляючи силою на фронт. Честь і хвала нашим воїнам. І мені за них дуже жаль, що вони, пішовши добровольцями, стали фактично заручниками, стали кріпаками, яких не хочуть міняти заброньовані менти, заброньовані СБУшники, заброньовані держиморди, які повинні в першу чергу захищати принаймні своє корито, з якого вони хльобають, а ми наповняємо це їхнє корито своїми податками, які вони все піднімають і піднімають. Честь і хвала цим воїнам, що вони тримаються, але не ставайте такими, як владарі. Піднімайте свій голос не на тих, хто не хоче воювати і, вибачте, не хоче стати таким, як ви, заручником. Піднімайте голос на того, хто вас фактично закріпачив. Тому що, ну, згадується прислів'я, що ті, кого зробили рабами, вони в першу чергу ненавидять не тих, хто їх закував у кайдани, а тих, хто залишається вільним. І цього не можна допустити. Не ставайте худобою, якою, на жаль, стала наша влада. Не повертайтеся в совок. Ми звідти вирвалися, і ми маємо право на знаходження в цивілізованому світі. Інакше ми нічим не краще рашки. Тоді незрозуміло, за що ми боремось і що ми відстоїмо, якщо наші права і свободи будуть знищені, і ми фактично станемо совком, Північною Кореєю сьогодення. Борімося, поборемо, хай нам Бог допомагає. Поборіться словом. Спочатку було слово, і слово, як вода, камінь точить. Save Hope, Save Ukraine. Збережіть Freedom, Opportunity, Private Property. Збережіть свободи, можливості і приватну власність, і тільки тоді у нас з'явиться шанс зберегти Україну.